А тут може змінитися, скільки, що прибереться і де то на сантиметрів 5 тут топиться. От. Але якщо то все звідти знімати, то буде кусок роботи. А ми тільки що от звідси можемо цього зрівняти. Отак. Що цей
Та хоч би від середини, бо там до середини вітер там. Хоч би звідти. Ну, а що не можна було би до цієї купити?
Павло, а не можна тут поставити отаку типу не з дощок, з чогось матеріалу от звідси, от вони їдуть. І десь звідси такий похилий пандус сюди донизу. Там підняти чуть-чуть.
Зараз хіба підрізати.
А двері підрізати обов'язково підрізати.
10 сантиметрів підрізати.
Підрізати двері, і воно стане тоді.
І тут можна зробити. Тут я планував до цього тобі місця, тут от такого можна.
Так.
Можна звідси або навіть і звідси можна,
От такого.
Ні, та можна було б звідти, але тут обгородили би
або звідси.
Ну, я зрозумів, ну, до 26 числа тут не буде нічого робитися.
перилами.
Ні, це буде після Нового року, після свят, це 100%.
Після Нового року. До 26 числа тут не буде.
Звідси можна.
Ні, ні, тільки звідси.
Ви вибачайте, я пояснюю, то ви може і знаєте, чим тут зв'язано.
Люди будуть йти, будуть падати. Вже вчора нам там впало все.
Ну.
То не добре, то не добре. Тут повинні бути глаз.
Як це?
Ні, ні, вже вчора людина там впала.
Де?
Та сюди люди не будуть ходити.
Ходили ззаду. А тут голову задре, буде десь і не треба, щоб тут во
А тут туалети тут.
Марійка, тут все зробиться так, як положено, не
А ні, але
Тут люди не
переживай.
розумієте, що оце
будуть ходити, бо тут пандус.
ходять, люди ходять всюди.
Сюди.
стовп буде відгороджений, ну, що
Йдуть сюди, йдуть сюди.
Тут сугубо.
перилами, буде стояти, ну, що перили, і людина не ступить, розумієте, що
А от тако раз і два зробити, і звідси во, щоб не переробляти.
А, ну хіба.
От тако перило.
вдариться об перила.
Раз, і звідси во зробити, і буде по логіці. Чим далі сюди, стоячку таку дати, раз,
Звідси можна,
Та, ну що перила такі.
і от звідси во від цієї плитки туди буде по логіці.
Хіба що так.
а перила можна і від дверей звідси прикріпити, і все буде.
Та я кажу, щоб ніхто не йшов. І можна навіть давати, щоб ми там не переробляли, можна сюди всередину.
Марійка, йдіть сюди.
Тако чим далі.
Це все буде по-нашому.
Розумієте, щоб там вже то не переробляти, чим далі, тим по логіці.
Я зрозумів, розумію. Тут огородити перилами.
Ну і ще одне,
На програму.
Ну, перила поставити, так.
піктограми, тобто вказівники, людина заїжджає, вона не знає, де тут роздівалка, де туалет,
Так.
А то
розумієте?
Туалет
вказівники повісити треба.
Прошу, ви мені маєте здати готове приміщення, прошу пана.
Ви підказуйте, шановні.
З вказівниками і не такими, як у Буковецькій, а європейськими.
Тільки туалет нормально чи ні?
В, К. А тут люди за кордоном приходять. Тут ви мені надали.
Я скільки приїздив, то я навіть ні в одній державі на українській мові не бачив вказівників. Ні на одній державі не бачив.
Я за що й кажу?
Чого я маю при собі лягати?
Це ваші державні проблеми, але ви не піднімайте кіпішу, тут має бути
Чого я не маю при цих індусів лягати навіть? Я не піднімаю їх.
Це міжнародний.
європейський знак. Тут є український і збоку європейський.
Має бути і по хочете, то має бути і по українській, і на англійській мові, а не ще і
Все, ми скінчили тему. Так? Якщо я напишу туалет на український, на російський клюзет, є букви.
Добре?
Є українська жінка намальована чи 00, як ми привикли, а збоку є В і Ц.
Так.
Welcome. Все.
То для великих людей welcome. Вон там welcome, там
Ні.
Welcome.
Тут люди і
welcome.
Welcome.
поляки.